І детальніше обговорити ці розклади майбутнього уряду ми запросили до нашої студії політолога Олексія Кошеля. Він уже прийшов. Так, доброго дня, Олексію.
Доброго дня.
А як би ви прокоментували оцей аналіз, який щойно був поданий нашими журналістами з приводу того, за якою політичною силою і які місця в майбутньому уряді можуть залишитися?
Ну, в будь-якому разі це лише перші припущення. Я думаю, що щогодини, щодоби можуть змінювати ситуація. Ми можемо побачити абсолютно нові, несподівані призначення. Але тут питання в іншому, що, на моє глибоке переконання, формування уряду має здійснюватись відповідно до двох ключових складових. Перше – це питання принципу, питання принципів. Тобто має бути загалом якась прийнятна формула, яка політична сила за який напрямок може відповідати. Тобто це має бути своєрідна формула, яка може працювати і для цього скликання парламенту, і для наступного скликання парламенту. Щоб ми кожного разу не переходили в категорію політичних торгів за ті чи інші посади, а чітко політична сила знала, що набравши такий-то, такий-то відсоток голосів, вона може претендувати на ті чи інші посади в уряді, в парламенті, керівництво парламентських комітетів і так далі.
Тобто ви говорите про те, що доцільно, за вашою думкою, було б зберегти якийсь більш-менш квотний принцип?
Ну, загалом зрозумілий для суспільства принцип. Тобто нам потрібно зараз від цього уряду і від цього парламенту головне – це конфігурація влади, яка буде оптимально працювати в режимі реального військового стану. Тобто, якщо президент відповідає, який є верховним головнокомандувачем, він природньо мав би відповідати за силовий блок. Якщо, скажімо, Національна гвардія переходить в підпорядкування Міністерства оборони, тоді вже посада керівника МВС не є наскільки принциповою для президента. Тобто має бути оптимальна конфігурація, зрозуміла логіка дій. І друге, щодо персональних призначень, я думаю, що одне із ключових вимог – це має бути питання компетентності того чи іншого політика, який претендує на посаду. До прикладу, як на мене, незалежно від того, працював політик в уряді Януковича, Яценюка, інших прем'єр-міністрів, якщо він свого часу не показав результатів щодо можливості здійснювати реформи, він не має претендувати на ті чи інші посади в новій владі. І тут дуже важливо, щоб ми також розуміли, що ми хочемо побачити від цього уряду за певний проміжок часу, скажімо, через рік. Як на мене, зараз доцільно говорити про посади міністра сім'ї, молоді та спорту та міністра культури виключно в контексті реформування і подальшої ліквідації цих міністерств. Тобто мають прийти реформатори, в яких буде єдина програма дій. Провести реформу одного-другого міністерства з тим, щоб через рік, максимум через 2 роки, цього міністерства не існувало взагалі, тим більше в умовах децентралізації влади.
Пане Олексій, а наскільки Реально здійснити реформу лише в двох міністерствах? Замість того, ну от мені подобається той приклад, який Бальцерович говорив, що це пожежа, от коли реформи в країні не треба порівнювати з пожежею, бо якщо гасити там якийсь один кутик, то пожежа й далі розповсюджується, треба відразу все гасити. От реформа, на мою думку і на думку тих реформаторів з реанімаційного пакету реформ, вони мають проходити всі комплексно. А ви кажете про два міністерства. А як же Міністерство економіки, яке є просто зразком радянського цього госплану, яке залишається і майже не має ніяких важелів, ну і таке інше?
Ну, я навів два міністерства просто як приклад того, що, на моє переконання, в майбутньому уряді за кілька років ці міністерства не мають існувати, тому що нам потрібно реформувати саму управлінську модель, не просто на рівні регіони центральна влада, а також обов'язково на рівні центральної влади.
Зрозуміло. Чи не здається вам, що є якесь непорозуміння, вірніше, дисонанс між тим, що написано в коаліційній угоді, частину якої вже було надруковано в «Голосі України», про те, що уряд буде формуватися без квотного принципу, от з тими новинами, які з'являються в інформаційному просторі про те, що все ж таки вплив певних політичних сил за певними кріслами в Кабінеті міністрів залишається?
Ну, безперечно, зараз, поза всілякими сумнівами, всі коаліційні домовленості стосуються насамперед питання розподілу посад. Це не є ні для кого секретом, і, на превеликий жаль, от, власне, кілька тижнів коаліційних домовленостей ми бачили лише дві офіційних інформації чи публічних інформацій, котрі звучали. Перша інформація – це пана Ляшка про те, що його політична сила готова претендувати на три міністерства, і вчорашнє повідомлення про певні принципи. Але, знову ж таки, коаліційна угода, на моє переконання, повинна також містити, крім перших певних стратегічних завдань, вона має містити, по-перше, чіткий календарний план втілення тих чи інших змін, тобто, грубо кажучи, що ми зможемо реформувати до нового року, як ліквідовуємо корупцію, які реформи проводимо і так далі. І друге, це певну логічну, зрозумілу для суспільства модель змін у самій владі. Тобто не забуваємо про те, що є нагальним питання виборів місцевих органів влади в 2015 році. Знову ж таки, окремі політики вже поспішили заявити про те, що вибори можуть відбутись у березні наступного року. Але для цього немає юридичних підстав. Для того, щоб вони з'явились, то вже до нового року ми маємо побачити нову редакцію Конституції.
Пане Олексій, як на вашу думку має виглядати отой план дій з тим графіком, про який ви сказали, щоб уряд впроваджував домовленості, які досягнуті будуть головними політичними силами, які от і створюють коаліцію? Чи має він бути тотожним от тому меморандуму, який підписали всі перед виборами політичні сили, які зараз і формують коаліцію із реанімаційним пакетом реформ, там, де було зазначено чіткий перелік тих законопроєктів, які мають бути ухвалені Верховною Радою?
Ви знаєте, в мене зараз, от, власне, по уривках інформації, яка надходить від учасників коаліційного процесу, в мене складається враження, що зараз дискусія перейшла більше на дрібниці. Тобто, ну, фактично і в блоку Порошенка, і в Народного фронту, і в Самопомічі є приблизно однакове бачення євроінтеграційного вектору, членства в НАТО і необхідності проведення реформ. Але зараз пішла дискусія навколо дрібниць, тобто яку модель, яку реформу, яку специфіку, які конкретно зміни і так далі. Попри все, ми маємо розуміти, що коаліційна угода – це досить декларативний документ, і якщо коаліція не буде виконувати її, то, власне, іншої відповідальності, аніж політичної відповідальності, тобто за кілька років на виборах, ми не побачимо. І тому зараз варто зосередитись на головних питаннях. Перше, чітке бачення, що ми робимо в плані оборони. Не просто НАТО, а куди ми спрямовуємо кошти, як ми змінюємо підходи до мобілізації, і, власне, як звітуємо за ці кошти.
Як ми звітуємо за ці кошти?
І, власне, тому що зараз в питанні оборони ми підходимо виключно математичним шляхом. Держава виділила кошти. Члени уряду прозвітували, сказали гарні слова, що підприємства держоборонсектору працюють у три зміни, але натомість, якщо добровольці складають дрони там за 1,5-2 місяці із наборів, то підприємства держоборони для цього потрібно значно більший період часу. Тобто державна модель працює неефективно і надзвичайно повільно, тому має бути певна логіка. Ну і друге, що ми з вами згадували, це логіка певних дій. Тобто, якщо ми оголошуємо наміри провести вибори місцеві на весну, а їх необхідно проводити насамперед з огляду на питання Сходу, тобто в Донецькій і Луганській області має бути нова влада. Це принципове завдання з тим, щоб ми зробили перевантаження насамперед у цих регіонах. Тоді, відповідно, має бути ініціатива і вже пропозиції до змін до Конституції, які мали бути прийняті на першій сесії.
Зрозуміло. А чи може бути в коаліційній угоді прописано, наприклад, крім того графіку і з огляду на всю ту декларативність, про яку ви сказали, коаліційної угоди, наприклад, відповідальність? От якщо графік не виконав, уряд розпускається.
Ну, це має бути головний принцип. Тобто, я сподіваюся, що так і буде, тому що попередні ініціативи вже звучали. Зараз поки що обговорення на рівні кандидатур, але знову ж таки до цих кандидатур має бути головні зауваження. Перше зауваження: якщо працював у попередній владі при будь-якому прізвищі прем'єр-міністра і не показав кроків по реформах, він не може бути представлений у новій владі. І друге, має бути представлений чіткий план дій того чи іншого міністра. Це має бути нерозмите формулювання, грубо кажучи, дві сторінки тексту, перелік законопроєктів, які потрібно від парламенту, перелік рішень уряду, необхідні для реформ, і бачення тим чи іншим міністром змін у секторі, за який він відповідає.
Щось більш-менш схоже з тим, що зробив Сергій Квіт, так, з реформою освіти.
Лише тоді будуть...
Ну, бачите, Сергій Квіт виявився найбільшим реформатором, але я хочу наголосити лише тому, що законопроект про вищу освіту був розроблений іще попередньою владою, групою Згуровського, і це був надзвичайно якісний законопроект. Але по інших напрямках діяльності уряду поки що ми побачили результат лише на рівні розроблених законопроектів, це з боку Міністерства внутрішніх справ. Скажімо, інші міністерства обійшлись просто деклараціями або невеликими косметичними змінами. Тому, на мою думку, що нових облич у цьому уряді має бути просто не менше, аніж 2/3.
Пане Олексій, наскільки, на вашу думку, мають пришвидшитися реформи українського державного сектору з огляду на активізацію російського агресора на сході України?
Ну, з огляду на ті новини, про які ви сьогодні згадали, перш за все має пришвидшитись сама робота над коаліцією і початок роботи парламенту. Тобто, я вважаю, неприпустимо чекати в умовах прямої агресії іще близько 20 днів, поки Центральна виборча комісія формалізує всі питання з працевлаштуванням народних депутатів. Для держави потрібно якомога швидше, щоб почав працювати парламент, щоб почав працювати новий уряд, щоб ми почали працювати над бюджетом, тому що йдеться не просто типовий бюджет на 2015 рік, йдеться про бюджет, який внесе серйозні зміни у систему оборони держави. Тобто цей документ має бути досить цілісно пропрацьований і над ним потрібно працювати вже зараз. Це, от, власне, головне, що має відбутися, це прискорення роботи нового парламенту.
А на вашу думку, цей бюджет має стати от приватними фінансами, private finance, як про це кажуть на Заході, західні країни, там Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Тобто громадськість має долучатися до обробки бюджету країни, так, ну, ми ж його наповнюємо своїми грошима.
Ну, громадськість має долучатись до всього, тому що якщо і коаліція, і законодавство, і бюджетна сфера, і так далі, все буде відбуватися виключно в кабінетному форматі, тоді ми побачимо, відповідно, і корупцію, і неякісну роботу влади, і неякісні реформи.
Пане Олексій, спочатку я хотів би повернутися до теми безвізового режиму з Європейським Союзом. Ми час від часу чуємо заяви різних європейських політиків про те, що ось уже скоро українці поїдуть без віз до Європи, ми відкриті, ми вас приймемо. Спочатку вони обіцяли це до Євро 2012, потім казали, як тільки у вас будуть біометричні паспорти, кожен зможе їздити вже з початку 2015 року, а тепер от ми чуємо, що іще далі, там на десятиліття може це розтягнутися. Ви вважаєте цю тему от такою Політичною спекуляцією зі сторони Євросоюзу?
Ну, і так, і ні. Частково я з вами погоджуюсь, але сьогодні звучала іще одна досить оптимістична думка з боку наших європейських сусідів про те, що проблеми кордону із Російською Федерацією, вірніше, проблема відсутності кордону не стане перешкодою для безвізового режиму. Природньо, що в цьому процесі є також політична складова. Я думаю, що жодна східноєвропейська держава не бажає, щоб через дірявий кордон проходили натовпи сепаратистів, російських вояків, терористів і так далі. Тому що тема тероризму, вона сьогодні є досить серйозною і вона турбує всі регіони України від Ужгорода до Луганська. Ну, але, по-друге, є інша складова, це те, що Європейський Союз дав чіткий план для України. Україна має виконати чіткі зобов'язання. Я думаю, це вже буде завдання нового парламенту технологічно дотягнути питання, які потрібно зробити щодо набуття безвізового режиму.
Зрозуміло. І вже до другого сюжету, який був ну, от останнім перед початком нашої розмови, про вибори, те, що до Верховної Ради проходить 423 народних обранці, як це вплине на той кворум, який необхідний для того, щоб відкрити сесію, і, наприклад, на прийняття рішення. Чи й досі треба 226 голосів, попри те, що у нас от 27 депутатів недоукомплектовано до Верховної Ради?
Ну, нічого страшного в цьому не сталося. Цілком природно, що в нас не може бути парламент 450 в умовах анексії Криму і анексії частини регіонів Луганської і Донецької областей. Але я хотів би звернути увагу на інше. Тобто ми сьогодні маємо повноцінний парламент, вибори відбулися, вибори досить якісні, маємо кілька проблемних округів. Це така велика чорна пляма на виборчий процес, але загалом на загальну картину вона не впливає. Тобто є повноцінний парламент, який має якомога швидше приступити до роботи. Я веду до того, що сьогодні є кілька політичних сил, які вже впродовж кількох тижнів проводять спекуляцію навколо теми нелегітимності виборів. І це або позиція тих, хто не потрапив до парламенту і таким чином виправдовується перед виборцями, або ж позиція політичних сил, які грають у свідому гру, яка лежить в руслі пропаганди Російської Федерації. Тобто жодних підстав для спекуляцій сьогодні немає, і важливо тільки одне, щоб парламент не розтягував в часі і якомога швидше приступив до своєї роботи.
З приводу нелегітимності виборів я такого не пригадую. А хто такі закиди робить? Я пам'ятаю от останню хвилю з приводу нелегітимності голови ЦВК Охендовського, на нього там накинулися різні олігархічно-політичні групи.
Ну,
А з приводу нелегітимності взагалі виборів це хто?
починаючи з вечора 26 жовтня, політична партія «Опозиційний блок» з різними варіаціями в різній тональності постійно проводить тему про нелегітимність виборчого процесу. На цьому потрібно ставити крапку і потрібно рухатись далі.
Ну, на цих закликах чи на опозиційному блоку взагалі?
Ну, поки що на цих закликах. А щодо опозиційного блоку, як і інших політичних сил, крапку може поставити тільки виборець на наступних виборах.
З приводу фальсифікаторів, от ви кажете, там є чорні плями деякі на виборчому процесі, проблемні округи. Наскільки мені зрозуміло, з змінами до виборчого законодавства, які були прийняті перед парламентськими виборами достроковими, фальсифікації на виборах не мають терміну позовної давності. Тобто, як тільки МВС, якщо МВС все ж таки опрацює, доведе до суду ті докази, які вони зібрали, то можна очікувати на те, що з нового парламенту будуть позбавлені депутатських мандатів деякі люди. Це можливо здійснити в Україні?
Ну, я на це сподіваюся, що робота Міністерства внутрішніх справ буде якісною і частина, принаймні кілька депутатів, можуть переміститись із парламентської зали на Грушевського в приміщення Печерського районного суду. Власне, сьогодні суспільству потрібно кілька прецедентів жорсткої відповідальності за порушення виборчого законодавства.
Тобто, які були показові розстріли.
Ну, незалежно від того, чи це вибори, чи член дільничної комісії, чи вже обраний народний депутат, з якого можуть зняти недоторканність. Всі однакові перед законом, людина, котра переступила, вона повинна відповідати. Я хочу нагадати, що сьогодні є не лише два проблемних округи, де перераховуються голоси. Є понад 10 округів, де порушені справи за, скажімо, підкуп виборців. Це округ Олеся Довгого на Кіровоградщині, округ пана Ківалова на Одещині. Я не знаю, чи причетні саме ці політики до підкупу, це, власне, має встановити слідство, але кримінальні справи порушені. І тому, як тільки ми побачимо перші десятки справ і від притягнення до відповідальності, ми можемо говорити, що виборчий процес стане в рази кращим. 2/3 проблем вдасться вирішити завдяки зміні виборчої системи. Як тільки відмовляємося від мажоритарної складової, виборча кампанія стане в кілька разів більш якісною. А відповідно стане якісною влада.
Зрозуміло, пане Олексій, на вашу думку, чому не вийшло із майбутнього уряду, чи, можливо, ще вийде уряду технократів, про що давно мріяло і вимагає про що громадське суспільство?
Ну,
Чи ми ще не доросли до уряду технократів?
це проблеми загалом не лише цього уряду. Я б відзначив би три складових. Перша складова – це те, що уряд будувався не під рамки реформ, а під конкретні персоналії або під конкретні пропозиції політичних сил. Знову ж таки, це було в умовах прискореного часу. Після війни ставились певні тактичні завдання, а не стратегічні, і тому уряд будувався не під реформи. Питання друге, я думаю, знову ж таки, в уряді була невелика кількість те, що зараз прийнято називати новими обличчями, тобто людей із новим баченням реформ Україні. От сьогодні в новинах ви згадали прекрасний приклад про те, що питання експорту вугілля було прийнято рішення по цьому питанню лише сьогодні. А по цьому питанню рішення можна було прийняти іще півроку тому. Тобто друга причина – це те, що уряд не мав певної стратегії дій, певного плану дій. І він змушений був працювати сьогодні на сьогодні. І не було жодного стратегічного документу. Ну, я думаю, також одна із ключових причин – це те, що, певно, що це перший уряд в українській історії, коли за 8 місяців своєї діяльності він працював в умовах президентської виборчої кампанії та парламентської виборчої кампанії. Тому, природньо, він став заручником виборчих кампаній. Ну, як мінімум те, що кадрові зміни не проводились своєчасно і не проводились досить швидко. Тобто, якщо в Європі достатньо не сплати штрафу за порушення правил дорожнього руху для того, щоб міністр пішов у відставку, то в Україні ми бачили продовження серії звинувачень, скандалів або просто неефективної роботи високопосадовців, за які в умовах виборів природньо не було певної відповідальності. Тобто, в будь-якому разі новий уряд буде працювати на порядок ефективніше, навіть якщо залишаться ті ж самі обличчя, тому що, по-перше, ми маємо чіткий план дій, це угода про асоціацію, це порядок денний і для президента, і для уряду, і парламенту. І друге, це уряд перестане бути заручником виборчих кампаній.
Зрозуміло, те саме, на вашу думку, стосується і майбутнього парламенту, який оновився на 56%.
Ну, тут незалежно від відсотків, я хотів би зауважити дуже цікавий факт, який очевидний для всіх, але на якому ми мало акцентуємо увагу. Із усіх політичних сил, котрі перемогли на виборах, із класичних старих партій залишилась тільки «Батьківщина», яка втратила 2/3 свого рейтингу. Всі інші – це або нова обгортка, або нові обличчя, або повністю нові політичні проекти, і всі інші з'явилися в активній політиці лише впродовж останнього року, останніх навіть півроку. Тобто в парламенті є запит на досить серйозні зміни і на кардинальні зміни. Тому навіть старі обличчя, які зараз є в парламенті, вони змушені будуть змінюватись під потреби українського суспільства. Але поки що я не є великим оптимістом щодо надзвичайно високої результативності українського парламенту. Насамперед тому, що, як ми згадували сьогодні в розмові, що поки що я бачу дискусії навколо такої політичної мішури, дріб'язку, посад, деталей. Але певних стратегічних бачень, от, власне, скажімо, по кількох ключових реформах або по обороноздатності я не бачу.
Тобто я бачу багато критики, там, критика мирного плану президента, але жодна політична сила не запропонувала свою альтернативу. Тобто альтернатива зводиться лише до того, що давайте в атаку, давайте відвоювати за будь-яку ціну Донбас. Тобто немає альтернатив, немає дискусій навколо думок, ідей і програмних документів.
Дякую, пане Олексію. Я хотів би наостанок нашої розмови зачепити ще одну тему з приводу. Чи могли, от ми повідомляли сьогодні, що не будуть видаватися там дипломи російських вишів людям, студентам, які закінчать навчальні заклади на окупованих терористами територіях. Звідти виїжджають державні установи, деякі вузи звідти виїхали. Україна перестане дотувати газом, електроенергією та водою ці території, якщо за них не будуть платити. Чи могли оці всі дії на зменшення фінансування тероризму на тих територіях і спонукати Кремль от таку загострення ситуації, що вони почали знову масово вводити свої війська і важку техніку, бо зрозуміли, що з такою правильною політикою української влади на Донбасі вони самі його не втримують і час, ну, пройде якийсь період часу, він сам розвалиться.
Ну, що стосується теми Донбасу, тобто є велика геополітична шахівниця, на якій ніхто не знає, хто який крок зробить і за якими правилами. Тобто, з одного боку, Путін підводить війська до українського кордону, з іншого боку, сьогодні він підводить військові кораблі до Австралії для того, щоб продемонструвати свою силу. І логіку цієї людини зрозуміти на сьогодні досить складно. Але має бути логіка української влади щодо Донбасу, якщо ми реально хочемо за кілька років повернути ці регіони до України. Перше, це логіка, я повністю поділяю позицію, яку сьогодні декларує уряд, президент, це логіка підтримки громадян України, котрі залишились там. Тобто ми не повинні забувати, що на Донбасі сьогодні є кілька мільйонів українців, які є громадянами України. То їх справи, які вони мають політичні погляди, за кого вони голосують, чи в якій омані вони перебувають від сьогодні. Тому що я нещодавно прочитав досить цікавий жарт, який звучав так, що росіяни – це перша у світі нація, яку було знищено за допомогою телевізора. Не забуваємо, що Донбас знищується за допомогою телевізора останні півроку, а перед цим активно знищувався понад 10 років лідерами партії регіонів, власне, їхньою пропагандистською машиною. Тому ми сьогодні повинні робити все можливе, щоб повернути Донбас, власне, повернути симпатії українських громадян. І, скажімо, коли критикують сьогодні уряд в тому, що він купує вугілля в терористів, ми повинні розуміти також і з іншого боку.
Якщо ми не будемо купувати вугілля, це означає, що ми залишимо без заробітної плати, там, скажімо, 100 тисяч шахтарів. Із них 50 тисяч піде на блокпости зі зброєю в руках для того, щоб заробляти гроші. Тобто це дуже делікатне питання, його не можна розглядати лише в категорії чорне і біле, або там в категорії давайте відділимо Донбас великою стіною, або давайте віддамо Росії. Тобто це дуже складне питання, і нам зараз потрібен дуже великий і складний план, яким чином повертати цей регіон. Від інформаційної політики до економічної підтримки. Ну і, безперечно, найважливіше, що роль України має зберігатись така ж, як сьогодні. Тобто Україна разом зі Сполученими Штатами і Європейським Союзом повинна мати єдину позицію щодо Донбасу.